Привіт, Україно! Вітаю на каналі SABPHIRE Lab. Сьогодні Huobi нам підкинув цікавий івент, тому зараз його розглянемо. Для участі в івенті вам треба мати аккаунт на Huobi. Зареєструватися можете по лінку в описі під відео. Також важливо мати верифікацію на біржі. Після того ви можете приймати участь у конкурсі. Івент триватиме до 29 серпня, а увесь пул налічує 1200 ефіра. Тобі ж 120 ефіра буде розігруватись кожен день. Івент бажано проходити з телефону, і я покажу, як це зробити. Заходимо у аплікацію Huobi, зверху натискаємо на цей банер, нас перекидує на сторінку. Так як я вже приймаю участь, то отримав NFT, а вам треба отримати його зараз. Після того, як отримали його і встановили, можете приймати участь. Щоб кожного дня ділити пул, вам треба збирати картки та генерувати токени після збору 5 різних карток. Щоб отримати картки, вам треба виконувати різні завдання. Можете робити торгівельні оберти, за це ви також будете отримувати картки. Ви можете збирати бульбашки та при 10 бульбашок обмінювати їх на картку. Також виконуйте денні завдання у вкладці Challenge Task. Приймати участь у нових лістингах. Щоб прийняти участь, вам треба використовувати кристали, які вам дають за оберти. Для участі в одному лістингу ви витратите 30 кристалів та можете виграти частку від пулу монет, що представлені у новому лістингу. Можете використовувати торгівельний бот. Зовіть друзів до івенту, за кожного друга ви також отримаєте картки. Можете кидати на стейкінг токени. Дуже багато акцій, за що ви можете отримати картки. Також ви можете запрашувати картки у інших чи обмінюватись їм. У нашому телеграм-чаті ви можете запропонувати комусь обмін. До речі, у перші дні ви можете немало отримати з генерації токенів. Тому прошу до роздачі. Це було коротеньке відео обзору роздачі, тому прошу підписатись на канал, поставити лайк та й надалі слідкувати за нашими відео. Також у телеграм-каналі я ділюсь більшою кількістю інформації про роздачі, івенти та новини. Всім до побачення!